З нашим гостем, це Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
До речі, часто густо від загального почнемо. Часом можна почути, що у нас ані митниця, ані податкова, вони досі не дореформовані. Ми про реформу дуже багато чули ще влітку, коли процес такий перманентний нібито розпочався. Да? Але в той же час часом можна почути від пересічних українців, що функціонал ті ж саме податкової, зараз не про митницю, про податкову, зводиться до того, що вони лише тиснуть на бізнес. Чи спростуєте цю інформацію чи ні? І, власне, наскільки показники в держбюджеті цього року відповідають дійсності, наскільки податківці грамотно і вдало спрацювали?
Дякую за запитання. Дійсно, питання реформування податкової служби закладено в національну стратегію протягом з 24 по 30 рік. Однак в Верховній Раді є вже законопроект, який говорить не просто про реформування, а про саме перезавантаження митниці. Ми розуміємо, що є найважливіші, скажімо так, напрямки роботи податкової служби, які дадуть більше надходження до державного бюджету. А ми всі сьогодні повинні розуміти, що саме податкові надходження є критичним внутрішнім ресурсом для забезпечення обороноздатності нашої держави. Що стосується реальних цифр, які надала податкова служба протягом року до державного бюджету, це на сьогодні 1,4 трильйона гривень податків сплачених.
Давайте глядачам одразу нагадаємо, що закладено було, коли голосувався бюджет, 940, трошки більше мільярдів гривень, так? Зібрали практично на третину більше.
Саме так і є, майже на 563 мільярди більше, ніж планувалося, це майже 29% за рік. І за це, я вважаю, ми повинні подякувати не тільки податківцям, а саме відповідальному бізнесу, який в такий важкий час працює, сплачує податки, робить білі робочі місця і сплачує ці гроші саме на посилення обороноздатності нашої держави. І ми бачимо це саме в цифрах, в різних цифрах. Наприклад, у сплаті податку на прибуток ми бачимо надходжень більше на 1,4 рази, майже на 70 мільярдів гривень. І це, ще раз повторюсь, дуже гарні результати.
Щодо результатів, тут варто говорити, напевно, і про підходи, адже податківці досить активно почали моніторити ті ж самі соціальні мережі, і про це пише голова профільного комітету Данило Гетманцев. От, зокрема, зацитую: «Держава в особі Нацполіції Державної митної служби навчилася відпрацьовувати блогерів, наприклад, да, як варіант, блогерів-промоутерів, лакшері життя, які вихваляються рівнем доходів, ухиляються від оподаткування». І це він говорить в контексті вилучення на користь держави, ну, до держбюджету там 70 мільйонів гривень з надходження фінансової діяльності якогось українського блогера. Відповідно, таких блогерів у нас чимало. Тут варто ще згадати про такі закупи, які проводять повсякчас, значить, інспектори. Там їх було проведено близько 7 тисяч останнім часом тих компаній, які не платять, знову ж таки, податки. Тобто якісь винаходять постійні інструментарії, нові, чи це старі методи?
Ну, я хочу сказати, що дійсно податкова служба сьогодні працює дійсно, ну, дуже якісно. І коли хтось з мінімальної заробітної плати сплачує військовий збір, а хтось отримує надприбутки і не сплачує податки зовсім в країні, в якій йде війна, ну це не зовсім нормально. Якщо ми говоримо про результати роботи податкової служби у різних сферах, ми бачимо дуже непогані результати в питаннях детинізації, особливо в таких критичних галузях, наприклад, як акцизні галузі. І це було збільшення надходжень ще до підвищення податку акцизного. Наприклад, в лікеро-горілчаній отраслі ми бачимо надходжень збільшення майже в 1,8 мільярда гривень. Якщо ми говоримо про тютюнову отрасль, то це майже там 13 мільярдів гривень збільшились надходження. Якщо ми говоримо про акциз на паливо, це майже 5,6 мільярдів. Ну і, наприклад, така сфера, як ігорний бізнес, цього року сплатили до бюджету 16 мільярдів гривень, а, наприклад, у 2021 році вони сплатили лише 208 мільйонів гривень.
Ці показники, ці цифри, вони значно зросли за рахунок того, що всі ці напрямки вийшли з тіні частково, чи як? За рахунок чого?
Дуже важливо розуміти, що ці цифри, які я зараз вам надав, це цифри за 11 місяців, тобто 12 місяць він буде підрахований десь 20 числа.
Угу.
Ми ще отримуємо додаткові надходження, це по-перше. А по-друге, ще раз повторюсь, це саме завдяки якісної роботи податкової служби та деяким рішенням, які прийняла Верховна Рада для того, щоб детинізувати, скажімо так, ці сфери діяльності.
Ну, тобто вивели з тіні. Да, ми в контексті виведення з тіні роботу і відпрацьовування тих самих шляхів контрабандистів поговоримо зараз в контексті і митниці, і, можливо, діяльності, активності митників українських.
Так, саме так.
Але ще щодо податкового часу можна почути, що, ну, такі, знаєте, якісь останні зміни наявні, які відбулися в цій царині, вони були ще за часів там урядування Азарова. І, власне, з тих часів нічого практично не змінилося. Що, значить, система працює так, що, значить, не податківці мають доводити, отаку тезу часом можна почитати, да, в коментарях, да, не податківці мають доводити провину платника податків, а навпаки, платник податків має доводити податківцям, що він не є злодієм. От як ви вважаєте, що наразі треба змінити на тепер? Ви кажете, що реформа має тривати до 27-го року, так здається?
До 30-го, але да.
А, до 30-го. І от, власне, ще попереду є чимало часу. Що ми маємо поетапно робити, але що найважливіше на тепер?
Ну, я б, наприклад, виділив такий пункт, скажімо так, взаємодії, найбільшої взаємодії податкової служби та платника податку – це питання діджиталізації. Тобто менше людського фактору, більше спрощеної системи ведення сплати податків для людини. І це дає можливість краще комунікувати. Це по-перше. По-друге, наприклад, я як представник Одеси хочу сказати, що ми бачимо гарні результати по виконанню наповнення бюджету в Одеському регіоні. І якщо б не було комунікації між податковою службою та підприємцями, цих би збільшень не було, тому що підприємці вже, ми бачимо це багато років, йшли би в тінь, Вони би не сплачували податки і шукали будь-які інші шляхи для того, щоб це не робити.
От на тлі діджиталізації, просто чіпляючись, щоб не забути за ваші слова, цифровізація – це факт, він діє по різних напрямках в нашому житті. Чи варто сьогодні говорити, що ми маємо все ж таки перезавантажувати систему через зміну самих кадрів? Адже про це теж багато йшлося, що треба очистити систему, змінити старих на нових. Чи потрібно, а до речі, про громадський контроль так само можна згадати, що чи варто залучати, скажімо, там якихось іноземних експертів, да, які будуть спостерігати за процесами, якщо у нас вже є діджиталізація, в принципі, фактор людини, він поступово усувається.
Дуже правильне зауваження, ще раз повторюсь. Окрім реформування, яке заплановане нашим урядом, Верховна Рада подала законопроект саме про перезавантаження, про проведення прозорих конкурсів з залученням наших партнерів. І це буде дуже схожий процес на перезавантаження нашої митниці.
Угу. Митниця, до речі, протягом цього року непрості часи були для наших митників в контексті блокування на тих чи інших напрямках кордонів різними представниками різних країн, да, наших сусідів, на жаль, були такі факти. Але в чому основна перевага, скажімо так, роботи наших митників цьогоріч, скажімо, з попередніми роками, тобто чим ми можемо похвалитися?
Ну, коли ми говоримо про результати роботи митниці, перш за все, я вважаю, ми повинні згадати про морський коридор. Це майже 90 мільйонів тонн експортованих наших українських товарів до країн світу, і це майже 45 мільярдів доларів товарообігу, які пішли до нашого державного бюджету. Це дуже серйозні цифри. Що стосується результатів, які можна проговорити в цифрах, це 537 мільярдів гривень, які надійшли за 11 місяців до державного бюджету, і це також перевиконання плану на 29,5%, це майже на 122 мільярда гривень. Окрім цього, Верховна Рада весь рік разом з урядом співпрацювала з митницею і надавала податкові пільги для імпортерів, а особливо для товарів, які стосувалися оборонного сектору. І за рік це майже 88,5, здається, мільярдів гривень, які дали можливість отримати і нашим військовим товари набагато дешевше, ніж були вони раніше в країні. Також є постійна співпраця між Верховною Радою і нашою митницею. Наприклад, вчора був прийнятий законопроект, який дав можливість відтермінувати введення європейського стандарту норми Євро-6 для автомобілів. А це є дуже важливим саме для наших військових, тому що вони потребують сьогодні автомобілі, які нижчих стандартів і потребують, окрім автомобілів, ще й двигунів для цих і ремонту. Тому ми трошки відтермінували термін введення цього закону. Ну і коли ми говоримо про результати, ми повинні говорити про те, що Верховна Рада цього року прийняла законопроект про криміналізацію контрабанди, який дав можливість виявити за цей рік майже 9 тисяч порушень на загальну суму 17,8 мільярдів гривень. А це гроші, які через суд потім підуть до державного бюджету, а потім підуть до наших військових.
Ну, тут варто говорити, що як би там не було, але фактор війни теж повпливав на ситуацію по кордоні, тому що посилена робота і прикордонників так само додала роботи і митникам, відповідно, в такій зв'язці вони працюють більш інтенсивно. Буквально 1,5 хвилини лишається. Ми ж рухаємося в фарватері євроінтеграційному, в тому числі, ну, як держава, да, разом зі своїми службами. Чи можна говорити про те, що ну, і податкова, і митниця, а на цьому наголошують повсякчас наші партнери, зокрема і ті, що надають нам кошти, кредити, гранти, що, скажімо так, як ЄС відзначає якісно нові зміни от в частині, наприклад, там тієї ж самої митниці?
Ну, в нас є багато питань насправді до митниці, і ми намагаємося, скажімо так, якнайшвидше провести перезавантаження митниці, залучаємо і партнерів, і робимо якнайшвидше ці конкурси для того, щоб отримати нового керівника і керівників департаментів. Але що стосується саме напрямку європейського, то наші партнери, Європейська комісія відзначає, що саме митниця та безпекова сфера в Україні якнайкраще рухається в питаннях євроінтеграції, і це реальне заключення нашої Європейської комісії. Окрім цього, ми побачили дуже серйозні результати в імплементації Митного кодексу Європейського Союзу до норм Митного кодексу України. І найближчим часом це все починає, як то кажуть, найшвидше рухатись. Ну і також європейські наші партнери відмічають, що за минулий рік було попереджено 500 спроб вивезення зброї до країн Європи.
Угу.
А є це важливим пріоритетом для наших європейських партнерів, що
Чому європейці неабияк раді?
саме ми змогли це попередити і зупинити.
Пригальмувати цей процес, так. Дякуємо вам. Тут в контексті реформ, звісно, і наповнення бюджету є ще чимало про що поговорити, тож